Привіт усім! В ефірі телеканалу ІНТБ програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шуптарська, і сьогодні я доведу вам, що талановиті люди талановиті у всьому.
Маємо сьогодні таке свято і таку нагоду, що кожного року учні та викладачі Тернопільської обласної комплексної школи мистецтв дарують всім спілкування з чарівним світом танцю, музики, образотворчого мистецтва. І, зокрема, оці наші творчі звіти ми завжди розпочинаємо з виставки художніх робіт учнів образотворчого відділу. Це дітки, які займаються на відділі образотворчого мистецтва з 5 по 11 клас. Вони малюють, вони, окрім того, що вони в нас вивчають загальноосвітні предмети, вони ще проходять повністю весь курс художньої школи. У них є і рисунок, і живопис, і декоративно-ужиткове мистецтво, і композиція, і кольорознавство. Всі предмети, які є в художній школі, все це дітки вивчають в нас. Ми сьогодні представили дуже багато робіт. Взагалі, якщо так чесно і відверто, то це є близько 300 робіт в різних жанрах образотворчого мистецтва. Я просто, на мою думку, цієї зали просто замало для того, щоб виставити всі роботи. Але, ну, звичайно, були критерії, була комісія невеличка, яка відбирала кращі роботи, цікавіші на погляд і викладачів, і дітей. Наша школа мало того, що просто експериментальна, наша школа комплексна. Тобто, якщо художник в іншій школі, я нікого не хочу ображати, але сидить і малює, то наші художники, вони всі грають на музичних інструментах. Багато хто з них бере участь і в хореографічних колективах нашої школи. Тому ми дійсно вважаємо, що творча і обдарована особистість, вона повинна розвиватися тільки в комплексі. А комплекс – це і музика, і художнє слово, і образотворче мистецтво, і танець.
А тому відкриття виставки робіт учнів відділу образотворчого мистецтва без музики обійтися просто не могло.
У школі переконані, кожна дитина талановита, і хоч на перший погляд не у всіх є мистецький хист, знайти його та розвинути можна під керівництвом відданого своїй роботі педагога.
Ви знаєте, я коли сьогодні готувалася до виступу, я таку фразу прочитала і знайшла, і для себе зрештою відзначила, що кожна дитина народжується талановита. Кожній дитинці Бог дає якесь таке зернятко до чогось таланту. Треба тільки справді знайти таке поле, на якому цей талант можна розвинути і виростити. І без будь-якої долі якогось там зухвальства чи, можливо, гордості, я скажу, що наша школа – це дійсно отаке поле, в якому діти розвиваються і в мистецькому напрямку, і в загальноосвітньому напрямку. Так що будь-яка дитина може до нас прийти, і я думаю, що будь-яка дитина знайде себе в нашій школі.
Скільки сьогодні діток навчається у вашій школі?
В нашій школі на сьогоднішній день навчається 350 дітей. З 1 по 11 клас всі діти танцюють, всі діти малюють, всі діти грають на музичних інструментах, всі діти займаються театром. А вже з 5 класу у нас іде такий профіль навчальний, коли вони можуть собі вже вибрати або напрямок музичний, або напрямок хореографічний, або напрямок образотворчий.
Викладач образотворчого мистецтва Ірина Гульовська, яка представила свої роботи поряд із картинами вихованців, не тільки навчає інших, але й продовжує удосконалюватись сама.
Ці роботи я виконувала протягом кількох років, останні, вибрані ті, що в мене залишились вдома, і над якими я працюю позаробочий час, у вільний від роботи час. Я працюю в різних техніках, так як я закінчувала вчитель образотворчого, тобто я малюю Це олійні роботи на полотні, може бути пастелю на папері, може бути і акварель, але тут представлені портрет пастель на картоні, на папері і олійні роботи на полотні. Олія, полотно.
Що легше, малювати самі чи вчити інших?
Це зовсім різні речі. Коли ти вчиш малювати когось, ти і сам вчишся коло них ще більше. І це тебе спонукає творити самому. Я малювала з дитинства, але коли ти йдеш на роботу якусь, ти не маєш часу займатися тим, чим ти б хотів би, що тобі подобається. І велике щастя, коли на роботі ти стикаєшся саме з тим, що є твоїм захопленням в житті. І саме заняття з дітьми мене так підштовхнули більше працювати над собою і більше розвивати. Я приходжу з роботи і малюю.
В спілці художників ви представляли свої роботи.
Так ризикнула цього року, тому що якщо сидіти і нічого не робити, то нічого не трапляється в житті. І я вирішила цього року представити одну свою роботу «Зимовий ранок», представити на різдвяній виставці спілки художників. Я думаю, що вона там непогано виглядала на фоні робіт наших талановитих відомих художників. Також у мене батько, член спілки художників, Гульовський Андрій Володимирович, і все життя я живу в його мистецтві, в його картинах і спостерігала за тим, як він працює. І от, напевно, це мене спонукало ще, крім того, що робота в школі з дітьми.
Не було страшно, от що тато скаже?
А це не страшно, тому що я коли працюю, він у мене як викладач. Він приходить, робить зауваження, так набагато легше, тому що збоку є людина, яка тобі підскаже, як, наприклад, я проходжу курс якийсь в Академії мистецтва, тому що він закінчив Львівську академію мистецтв, і в нього погляд такий професійний художника, і він мене виправляє, мені робить зауваження, я прислухаюся, використовую потім це в роботі з дітьми.
На відкриття виставки прийшли не тільки юні художники та їхні рідні, а й чимало відомих у мистецьких колах тернополян.
У цей сьогодні непростий такий час. Це є оцей острівець веселкового такого настрою, адже ми бачимо на цих картинах те, як бачать світ діти. Звичайно, я знаю, що школа патріотична, школа патріотичне виховання там на високому рівні. Я знаю, що були роботи на підтримку АТО, були роботи, які відображають і нинішні проблеми, які є в Україні. Однак сьогодні мені дуже приємно, що, власне, тут показано те, заради чого ми живемо і заради чого ці хлопці тримають сьогодні оборону і відстоюють мир в Україні.
Воістину, коли дивишся на писанку, яка тут прикрашена, і на ту собачку, яка там сидить, і з глини зліплена, і малюнки, які оглядаєш, там природа, тут оселедець в нашого козака.
То тішишся з тим, що, по-перше, далекосяжність, по-друге, багатогранність, а по-третє, отою любов'ю в серці, яка є в кожної дитини, вони все це висловлюють. І стаєш сам попри них багатшим і розумнішим, і думаєш про те, що насправді дітям треба віддавати те, що ти вмієш, і те, що тобі Бог дав, і попри те підтримувати їх на кожному кроці. І тоді вони будуть розумними, здібними, не будуть гонористими, а навпаки будуть вдосконалювати себе і в своїй праці будуть досягати певних вершин.
Ви подивіться на себе і на всіх тут. Немає подвійних людей. Кожна людина має своє лице. І виходить з того, що Бог сотворив людину і заложив її в голову всі види творчості. І хочеш бути художник, будеш художник. Хочеш бути лікар, будеш лікар. Хочеш бути там вченим, хіміком чи чим, ти ж будеш, педагогом так само. Но хочеш бути злодій, будеш злодій. Хочеш бути бандит, будеш бандит, бо є бандити, я так же сам. Чому? Тому що кожна людина появляється на світ, має свобідну волю. Вона сама собі вибирає, чим вона хоче бути. То я поздоровляю тих дітей, що вони вибрали собі вже маленький професор бути художником.
Із більшим задоволенням, ніж виставки професійних художників, відвідує експозиції дитячих робіт директор обласного художнього музею Ігор Дуда. Каже, у цих картинах можна побачити особливий дитячий світ.
Якщо хочеш побачити ту щирість, безпосередність, то треба йти на виставку саме дитячого малюнку. В дорослому віці вже наші художники здобувають професіональні знання, але втрачають те, що властиво для дітей. Тут представлені живопис, представлена графіка і представлено прикладне мистецтво. Ну, те, власне, чим займається і чим повинна займатися школа. Саме тими видами і прагне кожна дитина займатися. Ну, щодо живопису, то тут переважно акварелі, і гуаші є, і інша техніка є. Є різноманітна графіка, значить, оригінальна і друкована, здається, є те ж саме. Ну, щодо прикладних видів мистецтва, я би сказав, що треба було би їх більш, можливо, поширювати, тому що діти люблять творити не лише пензлем, не лише олівцем, а і ножницями, і руками безпосередньо. Так що аплікаціями можна зробити чудо, можна картини зробити, можна зробити декоративні композиції. Тепер тут представлені з пластиліну дуже гарні Речі, об'ємні композиції. І це варто було би продовжувати, бо я знаю, що у пальцях дитячих є якраз те джерело, яке дасть ну, твори такого характеру, які, можливо, потім буде дивовижно асоціюватися із чисто професійним навіть мисленням.
Такою талановитою була Артерія цього разу. Дякую, що дивилися. Зустрінемось.